Стандартна пістолеточка Rush A. Ага, смочок. І connector пушить. Убили, розвернулись. А вже чотири Б вас приймають. Ну-ну. Сильно. Mid push. О, Валік де connector. Давай, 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 давай. О, тип чуть-чуть, бачиш, з таймінгом провтикав. Він мав на сорок тобі вже кинути. Nice. Чекаєш, поки в міці smoke пройде. Класно. А Міці не чекає. <laughs> Та, типа, по одному. Квадро. Так, а push, хаєшка прилетіла. Помогти. Ой, класно. Не ace. Ой, хорошо, всліпу. А на прикритті в тебе нікого не було? А, є, є на стерсах тип. Добре. О, тепер спішиш? Йопть. Ніндзю не чекну, на ніндзі тип. Ти вмираєш. Угу. Побіжав, побіжав трошки. Рішив пробігтись. О, молодці, кон займаєте по ка де, красиво. три Б укріпляють пацани. Хотів сказати, що все в голову, але не все в голову бачу летить. <laughs> Процент хедшотів вісімдесят шість. Shift без смоки. А, стінка. Ну, міцу ждуть. Так. Не прикрив тебе, братюня. Все рівно виходити до смока так собі ідея. Да, ну все в голову прилітає пацанам. Завжди кличуть на підмогу, типи. Завжди два Б грають. Хорошо. І виход А. Втроєм на одного, четвером на одного. Там без шансів.
Опять в голову. Та що ти шутиш? Оп. Тебе з флешок було без нічого? Да, хтось, ніхто тобі нічого не кидав. Ну, бач, поплатився. Те full pack, пацан в упорі, я знаю, можна було кидати молік, ні? Чи ти його роблю розпікувати, він там слабий. Слабенький, я поняв. Молік на ніндзю даш? Не даш. Щось ти вже дуже в себе повірив, звісно. Ой, у вас вода пушиться. Одного, одного забрали, добре. Так. А, воду пробіжали, middle пушать. Nice, headshot. А є, пацани не будуть морозитись. Ой, Мактенам віддалися сильно. Smoke stairs і smoke под con, окей. Так, Palace маєш чекнути. А, я не чекнув Palace. В тебе А, чувак, не грає. Ти соло пушиш. Сп... Спалив? Спалив. Так, там виход А, біжить пачка Palace, ти її ловиш. Майже зловив. Єй, зловив. Хорош, таймінг зловив. Два під бімейном зараз умре, тип твій. Ні. О, Міцу там закопав, конечно, дурачків. І розвідочка. Ще й вас інфа є, що останній там. Ну, жорстко, жорстко.